Доброго дня всім, хто дивиться зараз це відео. Мене звати Дмитро, Паломницька служба святині України, місто Київ. Наразі, як бачите з цього відео, я знаходжуся в Почаєві на території Свято-Успенської Почаївської лаври. Сьогодні, 15 лютого 2025 року, свято Стрітення Господнього, і ми знову з групою приїхали на це свято в Почаїв. Відео знімається для того, щоб ви побачили, що перша лавра відкрита, можна спокійно під час війни їхати відвідувати святиню. Ось на задньому плані якраз проводиться екскурсія для нашої групи. Все добре, все спокійно, людей небагато, бо взимку люди не хочуть їхати чомусь по холоду. Але маєте розуміти, що влітку буде дуже багато людей, дуже великі черги до святинь. Сьогодні, звичайно, черг немає. Людей зовсім в лаврі небагато. Тому замовляйте нашу поїздку, ми знаємо, коли їхати в Почаїв, щоб не було великих черг, коли переповнені готелі, коли можна простояти декілька годин до ікони Почаївської Матері Божої і так далі. До зустрічі в наших поїздках. Мій номер телефону ви зараз бачите у себе на екрані.